Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну от, вирішила все кинути і рвонуть на багаті села, як кажуть. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення і будете слідкувати, де я буду і чим я буду займатися. А пригоди мене очікують цікаві. Їду в автобусі до місця призначення.
В одне місце прибула.
Приїхала, це Вінниця. Мають мене тут зараз зустріти і буде далі подорожувати. Приїхала до онука, але буду й далі їхати. І подивіться, який в них заміокалькус здоровенний, прямо на пів кімнати. Тому не могла пройти мимо і щоб не зняти вам його. Красунчик неймовірний. Я ще такого в житті не бачила. Ну і настав вечір, і ми продовжуємо подорож далі. Я вже не сама, з внуком, з невісткою. Їдемо далі. Їдемо по вечірній Вінниці. Дуже гарно. Погода була дуже вітряна, але на вечір трошки стихло, було гарно, спокійно, добре. І хочу трошки вам показати краєвиди Вінниці. Уже пізній вечір, майже 10 година. І ось ми їхали і по дорозі догнали отакого, дивіться, гарного паровозика. Дуже красивий, ну, мабуть, прогулочний. Ось, дивіться, такий весь в ілюмінації, дуже гарний. Ну і продовжуємо далі подорож. По Вінниці поки що їдемо на ЖД вокзал. Плануємо їхати далі. А куди, слідкуйте, побачите.
Так летить підозріло.
Сонечко сіло, але дивіться, які гарні краєвиди, яке гарне небо. Просто супер. Спокій, тиша, насолода. Так що продовжуємо. Нічне місто дуже гарне, дуже багато гарних будинків, освітлення, гарне небо.
Таке місто мені подобається.
Все дуже красиве.
Ой, яка ж ми тільки проїхали і настав зелений. Ідеально.
Ну і от прибули ми вже на ЖД вокзал, прямуємо на перон. Будемо чекати потяг, який буде вести нас далі. А дорога в нас передбачається далека. Так що слідкуйте, куди ми будемо їхати. Це вже ми на пероні, чекаємо потяг свій.
Всі в передчутті чогось хорошого, цікавого. Внук не може знайти місця собі вже, не може дочекатися, поки місь приїде потяг. Ну і ждемо потяга. Це проходить звичайний наш Укрзалізниця, а це вже йде наш, на якому ми маємо їхати. Це вже сучасний гарний потяг. Займаємо свої місця.
Ось уже сіли.
Вагони дуже комфортні, дуже зручні. І ось уже ми на місці. Приїхали в Польщу і будемо подорожувати далі. Нас зустрічають. Це ми проходимо митний контроль і
Лісія.
подорожуємо далі. Хочу сказати, що Польща дуже гарна. Мені дуже подобається. Я вже третій раз в Польщі і кожного разу не перестаю милуватися краєвидами, милуватися цими пейзажами.
Я вже такий, типу, психологічно я привик, що в мене кожен день стрес, але ж організм своїм займається.
Дуже багато зелені. Не так, як в нас фермери вирубують дерева, нищать лісосмуги, щоб тільки більше землі було. І, до речі, землю в Польщі не продають. Земля є Так що люди використовують її, беруть, фермери беруть все, але це все, не знаю, там в оренду чи як, в них свої закони,
Є державною власністю.
Да, в такій ситуації, наверное, хрен не получится.
але ніхто землю нікому не продає, тим більше за кордон. Дуже багато мостів, подивіться, які гарні. Це я тільки частину знімаю, тому що не вистачило б мені відео на цілий день, щоб зняти всю цю красу, все, як це гарно все робиться. І комфортно, і красиво, і я ж говорю, дуже багато дерев.
Да, є дуже великі, дуже високі, такі, що аж вниз там дивишся, аж не видно, що внизу.
Люди не нищать, а взагалі насаджують. Да, звичайно, тут температура трошки інакша, клімат інакший, все зелене, все гарне, але все рівно треба дбати про свою екологію, про свою країну, і тоді буде все добре, а не винищувати що водойми, що дерева. Ну, ось знову, бачите, мости, дуже гарно, дуже все робиться, щоб було людям комфортно. Так що постійно ремонтують дороги, дороги не одної не бачила, щоб було десь щось там зіпсоване. Якщо і псується, то зразу ремонтують. Я ж кажу, дуже хочеться, щоб наша Україна була такою самою. Дуже багато костелів. Ну, в основному поляки це католики, звичайно, є і православні церкви, але і є католицьких дуже багато. Я позаминулого року була, показувала, ми були в костелі, а так ось познімала і бачили вітряки, дуже багато уваги приділяється економії, так що країна живе гарно, і я ж кажу, хотілося, щоб і ми так жили, як поляки.
Поняття. Думаю, що вона, яка там заправка, там ми і тоді їхали, там несколько заїжджали. Що дивіться.
Їдемо далі і хочу, друзі, показати вам ось такі загородження, які роблять на мостах, на возвишених таких дорогах, для того, щоб не було протягів і щоб є багато що є будівлі на цих відрізках, люди живуть, і щоб їм не пиляка не летіла з дороги, і щоб поменше було шуму.
Було дорого, а стало ще дорожче. На телефоні зарядив, вечірком прийдуть, а ввечері побачить. Знаєш,
Ну і, звичайно, друзі, заїхали перекусити. Ось така гарна така територія, на якій можна пообідати. Ми замовили собі ріденького, бо ще з вечора нічого не їли. А потім внук захотів ще в Макдональдс, зайшли в Макдональдс, перекусили, ну, вже якби наїлися, але трошки там того сього подзьобали, як кажуть, трошки відпочили від дороги, бо теж вже заморилися. Ось такі зони відпочинку там є. Все прилаштовано, що люди можуть відпочити. Ну і перекусивши, їдемо далі. І хочу вам сказати, що немає в Польщі такого, щоб машини стояли десь обабіч дорог, а вони всі стоять на таких стоянках. А це, до речі, фермерська стоїть, тут тільки причеп. Ну і ще, друзі, хочу звернути вашу увагу, дуже багато в Польщі озер, не знаю, річки, чи є, чи немає, але бачила б озера, ставки, не знаю що, але дуже багато вологи, і я думаю, це теж сприяє тому, що рослини у них зелені, гарні і ростуть добре. А це, до речі, друзі, міст, на якому посаджені дерева, і теж загорожено, щоб було безпечно. Поляки-католики, тому дуже в них багато костелів. Звичайно, є і християнські, але в основному костели. Ну і ще хочу, друзі, показати вам, дивіться, як іде озеленення. Це ідуть будиночки, ну, людей, і як гарно озеленяють. Зазвичай отако в таких будиночках живуть по дві, по чотири сім'ї. Ну, зазвичай родичі, мабуть, складаються, якось там строються і живуть. Дуже все охайне, дуже-дуже багато квітів, дуже багато бачила гортензій. Зараз якраз цвітуть, така краса неймовірна. Просто коли їдеш, неможливо все, ну, звернути увагу на все і все вам показати. Але я ж кажу, така краса неймовірна, що це просто, ну, чудо. Люди дивляться, я не знаю, наскільки в них вистачає часу, все підрізане, все гарненьке, все чистеньке. Ну, зелень, квіти, це, ну, взагалі, ну, треба віддати, як кажуть, должне людям за отакий труд і за таку красу. Я вам одне скажу, правда, я скільки була в Польщі, була позаминулого року восени і була ще до війни, перед самою війною, теж я їздила працювати, і я не бачила хризантем, щоб люди висаджували хризантеми от в квітниках. Не знаю, чому в них це чи не заведено, чи не знаю, ну не бачила. А все решта пеларгонії, петунії, сульфінії, гортензії. Тут не знаю, чи клімат такий, чи ґрунт такий, ну дуже-дуже багато гортензій, дуже гарно цвітуть, ростуть ялинки, всі хвойні, ну дуже гарно. От подивіться, вони взагалі роблять загорожі із хвойників.
Ну і знову їдемо далі, також будиночки. І багато, що є будиночок один, потім десь через якусь відстань другий. Це ми вже майже під'їжджаємо до нашого місця, де ми збираємося відпочивати. Така трошки гориста місцина, дуже гарно. Тому сподіваюся, що гарно відпочинемо. Покажу вам епізоди з нашого відпочинку. Так що залишайтеся, слідкуйте. Я думаю, що всім буде цікаво. Ну і продовжуємо далі. Дивіться, тут уже такі більш будиночки більші, і дорога вже вужча і вужча така йде.
Хочка в неї буде суперконтент.
Вже більш тут така гориста місцина, і вже так трошки менше будиночків є, вже більше таке поля, дерева, якісь гайочки, дуже гарно. Це теж не знаю, чи це костел, чи це якась церква, чи що, ну дуже гарне, дуже мені сподобалося, тому хочу і вам показати.
Ого, вони такі великі, ми в маленькому.
Ми на місці.
А тут є якісь план. А тут написано.
Друзі, ось такий будиночок. Будемо в ньому проживати. Ну, тут багато таких будиночків, бачите, для відпочинку. І тут все засаджено. Супер.
Ти подивись, які тут асортименти. Що тут є?
Ой, Боже, як тут жарко. А, спальне місце.
Тут підсвітка включається. І жалко, конечно.
Ось така кухня. Там спальне місце. І тут спальне місце, столичок, телевізор. Всі зручності. Супер. Тут шухлядки, тумбочки.
Тут є бокали є. Тут бокали є.
Ось так. І санузел.
Тут є телевізор. Можно телевизор смотреть.
Кабінка. Супер. Відпочиваємо.
Де вона моменти?
Їж, Денька. Бери.
Гляда вікно смереко, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко, Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя.
Відпочиваємо.
Вікно мої губи, як
Смажимо шашличок.
Я те, що так, як попало, мабуть.
Оце смакота буде.
Світі. После аккорд один не попадал. Я добраться хочу, я здесь, я приехал, я ей закричу, я маме своей закричу, я маме своей. Непременно найдет, ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете. Я даже возьму правильный аккорд. Потеряны дети.
Друзі, ми тут трошки на емоціях. Так що на цьому закінчую наше відео. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Бережіть один одного. Бережіть це життя, воно таке коротке, таке крихке. Хай всім буде все добре. Пишіть коментарі, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ви у мене самі найкращі. До нових зустрічей, пока.